Друзі, всім привіт! Ви, виявилось у нас пару годиночок так часу покопати, виїхати за город. І приїхали ми в розвідку. Гарні поля такі. Далі йде русло. Воно буквально кілометрів два-три буде від нас. Але отут такі от пагорби, ліс. Покопаємо в лісі сьогодні. Поля вже засіяні, туди вже ніяк не можна вийти. І вирішили попробувати приїхати в розвідку. Ну, побачимо, що в нас з цього вийде. Далі покажемо. Був у нас сигнал, тільки що такий гарний. І випала от така от, отакий от медальйончик. Правда, вбитий, не видно, який він, що він, якого періоду. Але не сучасний. Це факт. Він цілий, ушко ціле. Вже біля автомобіля ми його почистимо, помиємо і покажемо. Гарна знахідка, навіть видно якийсь надпис. Казацько. Казацької. Казацької. Ну, не видно. Ладно, будемо біля автомобіля, помиємо, тоді покажемо. Це вже радує. Дуже гарна знахідка. Перша сьогодні, а так була одна гільза і одна шрапнель. Я її вже не став знімати. Ну, це вже радує. Продовжуємо. Такий був гарний сигнал. Зрозуміло тепер уже чому. І це монета у нас. Скоріш за все, що це не савдепія, але потрібно її помити. Ну, отак от. Вже радує. Ну, біля машини вже помиємо. Продовжуємо. Так, копаємо сигнал. V D I показує сімдесят дев'ять, вісімдесят. Це хороший сигнал. Зараз відкинемо, подивимось. Глина приліпає до лопати.
Так. Далі пінпойнтером. Так, тільки що ж був сигнал. Да. Металевий обломок. Такий хороший сигнал V D I сімдесят п'ять сімдесят чотири. Ой. Можливо, монета. А можливо і ні. Так. Металевий обломок. Від чого? Хм. Ну, так от. Таке буває.
Тоже обломок металевий від, від якогось виробу буде. Але погано видно. Продовжуємо далі. Знову сигнал. Знову хороший V D I. Зараз побачу. Погано в лісі копати. Дуже багато корнів. І так як в полі однією рукою не вийде. Однією рукою ходить, а другою відкидати. О, навіть ми ви- викопали. Так, будемо шукати.
От дуже багато в лісі обломочків. І від чого воно дає такий хороший сигнал. Ну нічого, теж знахідка. Викопаємо. І знову обломки. І так воно б'є кольоровим гарно. Ну, видно, окислене. Скоріше за все, це будуть осколки. Я так думаю. Так будемо потрошку повертатися до автомобіля. Вже починає темніти. Але ще метрів п'ятсот по лісі, зігзагом. Так більш детально можна обійти. Сигнали є. Трошки важче копати. Якщо хтось думає, що коп — це легка справа, то він помиляється.
Це нелегко копати, тим паче в лісі. В лісі взагалі багато корнів. І воно так все просто. Ну, по чуть рухаємося до автомобіля, але ще є у нас час, я думаю, півгодинки походити. Ще пошукаємо. Є отакий от гарний сигнал. сімдесят сім, сімдесят вісім. Зараз ми його викопаємо. Воно в цій грудці так само. Осколок. Осколок. Ну, мусимо копати, сигнал такий хороший, як будто на монету. Покопати маємо. Продовжуємо. І так вирішив піти по дорозі. І отак от спуститися в яр і по, по яру йти до автомобіля. Якраз цією дорогою ми вийдемо і будемо завершувати сьогоднішній наш коп. Буквально дві годинки походили. Все ж таки, все ж радує. Чорний метал. Можливо, по дорозі нам вдасться знайти якусь потеряшку. Так от. <clears throat> Щось викопали. А, бухарик. Стандарт. Кришечка. Нічого. Сигнал був хороший.
І знову бухарик. Трохи появилось сміття. Спустились донизу ми. І багато різного непотрібного нам. Так, підходимо до автомобіля. Зараз покажу вам знахідки. Їх не так багато, але дві цікавих. Зараз помиємо монетку і помиємо медальйончик. Подивимося, що воно таке, що ми знайшли. І так, завершили наш коп. <clears throat> Що ми нам вдалося знайти? В першу чергу це такий от медальйончик. Видно, не знаю, чи буде видно. Козак ніби намальований з однієї сторони, а з другої сторони надпис «Казацкое спасибо». І знизу надпись фабрика, я так розумію, ФАБ Д Кучкін. Кучкін, ну не зрозуміло, дуже погано видно. Потім одна монетка, скоріш всього, Польща, але убита або царизм. Не зрозуміло, убита монета. Гільзи, понятне діло. І отакі от обломочки металеві. Так розумію, що це були осколки. Все. Ось така от кулька. Все, що нам сьогодні вдалося знайти. Походили ми буквально дві годинки. Але все ж таки не сидіть вдома. Підписуйтесь на канал, дякую за коментарі, за лайки. Пишіть, можливо, хтось щось порадить, де краще знайти щось. Гарного всім дня, щасливо!